Капеланське благословіння на 3 грудня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо слова від Ісуса такі, що прийдуть випробовування, коли нас будуть ставити перед правителями, в синагогах, коли батьки і брати будуть намагатися нас вбити, видати за ім'я Його. Але Він каже Ісус, що в цей час не журіться і не думайте, що ви будете, як ви будете перед ними виправдовуватися, що говорити. Бо тоді прийде від мене голос, який навчить вас той мудрості, яку ви повинні сказати, і що правителі і керівники не встоять перед цими словами, бо сила, яка буде закладена в цих словах, вона буде набагато вища, ніж ці люди, які вас будуть питати. І ще скаже, що це повинно пройтися, що терпінням вашим, коли ви будете проходити ці випробовування, і буде куватися Царство Небесне, в яке ви війдете в вашому серці, в вашій душі. Знаєте, я пригадав після цих слів Псалом 90, який такий, знаєте, ми дуже любимо, він такий оптимістичний, і там, де говоряться такі слова, що і стануть проти тебе з лівої сторони тисяча, а з правої праворуч тисяча. І будеш бачити, як вони будуть всі побиті, і що будуть змії, скорпіони, на яких ти будеш наступати, і нічого тобі не зашкодить. Я подумав, але перед тим, як не зашкодить, тож я повинен вийти на ці і 10 тисяч, і тисячу сам, і вийти на ту брань, і довіритись Богові, що я можу перемогти. Знаєте, дуже ця ситуація віри, сили віри, схожа з воїнами, які сьогодні українськими воїнами, які вийшли на зустріч ворогу, який по всім параметрам міцніший за нас, і залізом, який він має, і лютою ненавистю, яку він має, і тими людьми, ресурсами, які він має, і злобними союзниками, які йому допомагають. Але лише покладаючись на Бога і йти до перемоги, то все це долається. Як долається по вірі, що терпінням вашим переможете, так і ми сьогодні в цій війні терпінням нашим, стражданням нашим вистраждаємо ту перемогу. Але ця перемога повинна бути якісна, коли наш народ буде з Богом, вірою переповнений. Бо тоді будуть воювати, не ми будемо воювати, не наші країни, які нам допомагають, а Дух Святий буде воювати. Оцей Дух – це є та переможна сила або переможна вага, яка переломить хід подій. Тобто ми і повинні бути, повернемося до цього, що наберемося терпіння і наберемося віри і довіри до Господа, долаючи наші щоденні шляхи до Царства Небесного. Амінь.